Підсумовуючи, бо ми вже з тобою майже годину говоримо,
Так.
хочеться сказати, що будь-яка співпраця, неважливо, ви підрядник, ви партнер, чи ви просто найманий працівник, має ґрунтуватися, якщо я не права, або там не все назву, доповни мене, або виправ, на взаємоповазі, на вмінні слухати і чути, це друге дуже важливо, треба чути.
Угу. Так.
Намагатися подивитися глибше, тобто подивитися на ситуацію, на задачу, на бриф очима іншої сторони, коли ви на початку. Тому що ще дуже часто, ну, загалом всі люди, ми ліниві створіння. І часом, коли клієнт бачить бриф, він розуміє, що там 100-500 питань, і треба писати 1500 букв, і він не хоче це робити, тому що він просто не розуміє цінності, для чого це потрібно.
Так.
Я ж аргументувати і донести логіку і цінність цього документу, повірте, він буде заповнений. Якщо так буває, що клієнт не хоче його заповнювати самостійно, вийдіть на зустріч, поговоріть з ними, занотуйте його відповіді самостійно в документі, потім дайте йому його на перевірку або на доповнення, або на виправлення.
Та й не потрібно.
Ну, все-таки клієнт має бачити, що ви зрозуміли і з чим ви плануєте працювати.
Угу.
Ну, це принаймні мій підхід такий. Ну, і ставтеся не як до підрядника чи там служки до вашого партнера, як з боку агенції, так і з боку клієнта, а як до рівноправного партнера, який вкладається в ваш бізнес, так, можливо, не фінансами, він інвестує не фінанси, але він інвестує свою експертизу, свій час. Звісно, ви йому його оплачуєте, цей час і експертизу, але він витрачає енергію і думає над тим, як ваш результат досягти або навіть ще покращити.